О, Іван, привіт! Всім привіт! І так, ми продовжуємо читати книгу Вацлава Сміла «Як насправді влаштований світ». Бажаю всім приємного прослуховування. І так, продовжуємо. Аміак – газ, який годує світ. Ну, а взагалі розповідайте, як у вас справи, як пройшли свята. Е, попри всю свою нелюбов до рейтингів, найважливішим із поміж чотирьох стовпів цивілізації справедливо вважаю саме аміак. У попередньому розділі я вже пояснив, що без цього основного азотного добрива, використаного безпосередньо чи у вигляді сировини для синтезу інших азотовмісних сполук, ми б не змогли прогодувати сорок-п'ятдесят процентів нинішнього майже восьмимільярдного населення Землі. Коротше кажучи, дві тисячі двадцятого року чотири мільярди людей без аміаку померли б від голоду, ані пластмаса, ані сталь, ані цемент, з якого роблять бетон, ані, як уже було сказано, кремній не відіграють в нашому житті такої колосальної наріжної ролі. Я купався у річці. О, а що, вода вже така тепла? Бо та, бо вже останніх, по-моєму, чотири дні день буває двадцять-двадцять п'ять градусів. Ну, але все одно прикольно, навіть якщо не тепла, може бути. Аміак – це проста неорганічна сполука, чия молекула складається з одного атома нітрогену і трьох гідрогену, точніше ен аш три. Це значить, що вісімдесят два проценти його, вісімдесят два проценти його маси займає саме нітроген. За нормального атмосферного тиску аміак – невидимий газ із характерним гнилим запахом брудних туалетів чи розкладеного тваринного посліду. Дихання його в низьких концентраціях спричиняє головний біль, нудоту й блювоту. Вищі концентрації подразнюють очі, ніс, рот, горло й легені, а дуже концентрований аміак може спричинити негайну смерть. На противагу йому амоній ен аш чотири плюс, іон аміаку, тобто водний розчин аміаку, нетоксичний і погано проникає крізь клітинні мембрани.
Синтезувати цю просту молекулу було навдивовижу складно. В історії винаходів відомі факти випадкових відкриттів. Цьому розділу про матеріали пасувати ім'я тефлону. Тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року хімік з компанії DuPont на ім'я Рой Планкет разом зі своїм асистентом Джеком Рібоком розробили формулу тетрафлуор... тетрафлуороетилену, нового складника для охолоджувального агента. Згодом Планкет і Рібок виявили, що після неочікуваної полімеризації в охолоджених циліндрах тетрафлуоретилен перетворився на політетрафлуоретилен, білий воскоподібний слизький порошок. Після закінчення Другої світової тефлон став одним із найвідоміших синтетичних матеріалів і, можливо, єдиним, чия назва стала елементом політичного жаргону. У нас є тефлонові президенти, але начебто немає бакелітових, хоча, звісно, завжди можна пригадати залізну леді. Синтез аміаку з його складників належить до протилежного типу відкриттів, тих, де чітко... А, до речі, я вже писав. Е... Оце, це ж, по-моєму, коли то... Ну, сьогодні вже з'явилися новини, що помер Папа Римський. Е, ну, наскільки я знав, що він, що він хворів, і мені так е, якось я подивився оту статтю від каналу ВОЗ, і мені так захотілося передивитися «Янголи і демони». Ну, такі просто в мене асоціації, типу там вибори папи, оце от все, там білий дим, от щось таке. От, е, що я ще згадав? А, я згадав. Е, не бачив, о, то подивись, прикольний доволі фільм. От, е, е, там, ну, там, звісно, ну, так як це знятий за мотивами роману Дена Брауна, то, то там це є, там, скажімо так, дуже багато фантастичних елементів, але він прикольний. Е, от, щось я хотів сказати. А, що я хотів сказати? Хотів сказати про... А, а, я ж хотів сказати, я ж бачив оце в дві тисячі тринадцятому році якраз вибори, вибори Папи Римського в прямому ефірі. Ну, правда, це було не в інтернеті, це було по телевізору. О, транслювалося, я такий дивлюсь, дивлюсь, о, білий дим, пош-, білий дим пішов, напевно, папу вибрали. Ну, не напевно, а точно.
Синтез аміаку з його складників належить до протилежного типу відкриттів, тих, де до чітко визначеної мети прямують найкваліфікованіші науковці, найвитриваліші і зрештою таки її досягає. Потреба прориву була очевидною. З тисяча вісімсот п'ятдесятого до тисяча дев'ятсотого року населення європейських і північноамериканських країн, що йшли шляхом швидкої індустріалізації, зросло з трьохсот до п'ятисот мільйонів людей. Швидка урбанізація сприяла переходу не досить калорійного зернового меню до калорійнішої та поживнішої їжі, де було більше тваринних продуктів і цукру. Урожаї досі бажали кращого, але зміна раціону супроводжувалася безпрецедентним збільшенням площі орних земель. У тисяча вісімсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсотих роках близько двохсот мільйонів гектарів північно- і південноамериканських, російських та австралійських пасовищ розорали й засіяли. Науковці-агрономи розуміли, що єдиний спосіб нагодувати дедалі більше населення планети у двадцятому столітті – підвищення врожайності. Так, зараз я гляну. Ага, відео. О, прикольно. Це, типу, такий невеличкий водоспад там, коротше, так? Е, науковці-агрономи розуміли, що єдиний спосіб нагодувати дедалі більше населення планети у двадцятому столітті – підвищення врожайності шляхом постачання азоту і фосфору, двох ключових макроелементів у рослинному обміні речовин, видобування фосфатів спершу в Каліф... Північній Кароліні, а далі й у Флориді, та їхня обробка кислотами відкрили шлях до надійних запасів фосфатних добрив. Аналогічного джерела азоту поки не існувало. Заготівля гуано, пташиного посліду із середнім вмістом азоту на посушливих тропічних островах швидко вичерпала навіть найбільші запаси, а дедалі активнішого імпорту чилійських нітратів у пустельних північних регіонах Чилі є потужні шари нітрату натрію, однаково бракувало для майбутнього світового попиту. А, то не водоспад, то дамба, ну все одно прикольно. Головним завданням науки було забезпечити достатні запаси азоту, яких би вистачило на дедалі більше населення планети. Найчіткіше потребу азоту пояснив тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року фізик і хімік Вільям Крукс, виступаючи в Британській асоціації сприяння науковому поступу з претендентською промовою, яку присвятив так званій проблемі пшениці. Він попереджав, буцімто над усім цивілізованим світом нависла смертельна загроза нестачі їжі, але бачив вихід. Наука може допомогти, добравшись до практично необмежених запасів водню в атмосфері, наявних там у вигляді нереактивних молекул Ен два і перетворивши їх на сполуки, що всотуються рослинами.
Він цілком слушно підсумував, що ця проблема матеріально відрізняється від решти хімічних відкриттів, які, сказали б, висять у повітрі, бо ще не дозріли. Фіксування азоту – запорука прогресу всього цивілізованого людства. Інші відкриття покликані забезпечити нам інтелектуальний комфорт, вишуканість чи зручність, вони мають полегшувати життя, прискорювати збагачення, заощаджувати час, зберегти здоров'я чи позбавляти від клопотів. Від фіксації азоту залежить, чи буде в нас майбутнє. Проєкт Крукса було втілено було втілено в життя через якихось десять років після його промови. Синтезувати аміак із його компонентів азоту і водню намагався не один фаховий хімік, серед них був і Вільгельм Оствальд, нобелівський лауреат тисяча дев'ятсот дев'ятого року в галузі хімії, але першим дослідником, якому це вдалося, став тисяча дев'ятсот восьмого року Фріц Габер, на той час професор фізичної хімії в технічному університеті міста Карлсруе, який працював разом зі своїм англійським асистентом Робертом Ле Росіньолем за підтримки БАСФ, провідного хімічного підприємства тогочасної Німеччини і цілого світу. Основою його способу було використання залізного каталізатора, сполуки, що збільшує швидкість хімічної реакції, сама при цьому не змінюючись, і збільшення тиску до безпрецедентних меж. Масштабування Габерового успішного експерименту до рівня комерційного проєкту здавалося так само непростою справою, але під керівництвом Карла Боша, фахівця в галузі хімічної інженерії та металургії, який приєднався до БАСФ у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому, мети було досягнуто за якихось чотири роки. Перший у світі завод синтезу аміаку почав працювати у вересні тисяча дев'ятсот тринадцятого в Оппау. Відтоді в світовій науці існує назва «процес Габера-Боша». Через рік аміак з Оппау почали використовувати для виробництва нітратів, складників вибухівки, потрібної німецькій армії. Новий, значно більший аміачний завод було добудовано тисяча дев'ятсот сімнадцятого в Лойні, але відвернути німецьку поразку він не допоміг. Повоєнне нарощення темпів синтезу аміаку тривало попри економічну кризу тридцятих і продовжилося в роки Другої світової, але навіть у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому синтетичного аміаку використовували куди менше, ніж тваринного посліду. За наступні два десятиліття виробництво аміаку зросло восьмеро і сягнуло позначки тридцяти мільйонів тонн на рік. Завдяки синтетичним добривам у тисяча дев'ятсот шістдесятих змогла початися зелена революція, нововиведені кращі сорти пшениці і рису.
Нововиведені кращі пши... Завдяки синтетичним добривам у тисяча дев'ятсот шістдесятих змогла початися зелена революція. Нововиведені кращі сорти пшениці й рису давали небачені врожаї, якщо рослини отримували потрібні дози азоту. За цим стрибком врожайності стояли дві ключові інновації: використання природного газу як джерела водню, а також застосування ефективних центрифугових компресорів чи каталізаторів. Потім у цій цари... Потім у цій царині, як і в дуже багатьох інших галузях сучасного промислового розвитку, у лідери вибився, вибився постмаоїсти... У лідери вибився постмаоїстський Китай. Мао спричинив найсмертельніший голод в історії тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий — тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, і коли тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року він помер, забезпеченість харчами на душу населення в країні була чи була більшою, ніж коли він проголосив утворення комуністичної держави в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому. Першою значною китайською діловою угодою після візиту президента Ніксона до Пекіна в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році було замовлення для тринадцяти найпередовіших заводів із виробництва аміаку і сечовини від Ем Ве Келлога з Техасу. До тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Китай відмовився від міських продуктових пайків, а вже двотисячного тамтешній середній щоденний продовольчий запас на душу населення був більшим, ніж у Японії. Єдиним способом цього досягти було пробиття азотного бар'єра і підвищення річного врожаю зернових до понад шістсот п'ятдесяти мільйонів тонн. Найточніші дані про новітні азотні потоки в китайському сільському господарстві свідчать, що близько шістдесяти відсотків цього корисного елемента тамтешнім культурам дає синтетичний аміак. Отже, нагодованість трьох е, п'ятих населення країни залежить саме від синтезу цієї сполуки, середньосвітовий показник приблизно п'ятдесят процентів. Ці розрахунки можуть легко будь-кого переконати, що синтез аміаку або ж процес Габера-Боша, напевно, певно, найбільш доленосне технічне відкриття в історії. Інші винаходи, як коректно підмітив Вільям Крукс, покликані забезпечити нам комфорт, вишуканість, зручність, багатство чи продуктивність, ще якісь бережуть нас від передчасної смерті й хронічних недуг. Але без синтезу аміаку нам би точно не вдалося подбати про виживання дуже великої частки нинішнього і майбутнього населення планети. Одразу ж уточню, що п'ятдесят процентів людства, залежних від аміаку, це не якась вічна константа.
За нинішніх раціонів і агрономічних практик синтетичний азот готує синтетичний азот годує половину людства, або ж за інших однакових умов половина світового населення не змогла б вижити без синтетичних азотних добрив, але ця цифра була б меншою, якби заможні країни перейшли здебільшого на вегетаріанські індійські раціони, навпаки більшою, якби не цілий, якби цілий світ, і навпаки більшою, якби цілий світ їв стільки, скільки нині їдять китайці, не кажучи вже про американців. Залежність від азотних добрив можна зменшити, викидаючи менше їжі, як уже було сказано вище, і ефективніше використовуючи добрива. Близько вісімдесят відсотків світового аміаку йде на добрива, решта двадцять відсотків на виготовлення азотної кислоти, вибухівки, ракетного палива, барвників, волокон і мийних засобів. За належних заходів безпеки зі спеціальним обладнанням на полях можна використовувати навіть чистий аміак, але зазвичай його все ж таки використовують як незамінну сировину для азотних добрив. Найпоширеніше з них сечовина, тверде добриво з найбільшою часткою азоту сорок шість відсотків. Останнім часом майже п'ятдесят п'ять відсотків усього азоту, що використовується в агрономії, йде саме на сечовину. Вона забезпечує високі врожаї рису, пшениці в Китаї та Індії, двох найлюдніших країнах світу, і ще в п'яти азійських країнах із населенням понад сто мільйонів людей. Серед менш важливих азотних добрив можна згадати нітрат амонію, аміачну селітру, сульфат амонію, нітрат кальцію, кальцієву селітру, а також численні рідкі розчини. Коли азотні добрива потрапляють на поля, стає майже неможливо контролювати їхні природні втрати через вивітрювання сполук аміаку, промивання. Нітрати легко розчиняються у воді і денітрифікацію, перетворення нітратів на молекули азоту у повітрі під дією бактерій. Існують лише два ефективні прямі рецепти, що допоможуть запобігти польовим втратам азоту. Перший – використання дорогих сполук уповільненої дії, другий – практичніший точна модель землеробства і цільове застосування добрив на основі аналізів ґрунту. Як уже було сказано, непрямі засоби впливу, підвищення цін на їжу і менше споживання м'яса може й ефективні, але не надто популярні, тому малоймовірно, що якась із їхніх реалістичних комбінацій може привести до радикальної зміни глобального використання азотних добрив. Нині щороку синтезується близько ста п'ятдесяти тонн аміаку, з них вісімдесят з них вісімдесят відсотків йде на добрива. Майже шістдесят відсотків цих добрив застосовують в Азії, близько чверті в Європі і Північній Америці, менш ніж п'ять відсотків в Африці. В більшості багатих країн Безумовно, можна і треба використовувати менше добрив, адже їхній продуктовий запас на душу населення і без того високий. У Китаю й Індії, двох країн, де добрив використовують найбільше, багато шансів збавити оберти. Африка, континент, чия кількість населення зростає найшвидше у світі, досі позбавлена корисного азоту і мусить імпортувати чимало продовольства. Усі сподівання на більшу продуктову самодостатність пов'язані з активним використанням азоту. Врешті-решт, аміаку на цьому континенті останнім часом використовують утричі менше, ніж в середньому по Європі. Найліпше і давно очікуване рішення в цій царині – наділити небобові рослини здатністю затримувати азот, але генна інженерія досі працює в цьому напрямі. Менш радикальну опцію – ввести в насіння азотфіксувальні бактерії – вигадали зовсім нещодавно, і можливості поставити її на комерційні рейки ще мало досліджені. Ну а про пластмаси ми вже поговоримо і почитаємо на наступному стрімі. Так що дякую всім, хто завітав. І зустрінемося з вами в наступних стрімах. Дякую всім. Всім па-па.